Батальйону дуже тяжко, е, забезпечення дуже слабке, е, не вистачає зброї, не вистачає техніки, але хлопці стоять стойко до останнього, віддаючи своє життя.
Підкажіть, будь ласка, чи буваєте ви у відпустці, наприклад?
За останні чотири роки майже війни е, тільки по реабілітації. Дві тяжких контузії і поранення осколочне. Кожна людина робить свою роботу, хто з забезпеченням, хто підвозом, хто вивозом, хто евакуацією. В основному у нас е, підвоз, евакуація і керування F P V-дронами, знищення противника. Тобто майже часу такого, щоб відпочити, немає. Але дякуючи командиру батальйону нашому, він е, виділяє час людям і до людей відноситься по-людськи. Це є командир. Може, є бажаючі проходити службу в сто сорок першій бригаді. Запрошуємо другий стрілецький батальйон. Батальйон не стоїть на місці, розвивається. Ми дуже вдячні народу, який нам допомагає. Б'ємося до кінця і будемо битимось, і будемо відстоювати свою територію територіальної цілісності.